О, Орест.
Так.
О, дуже приємно. Марко, дуже приємно.
Дуже приємно.
Величайший Орест.
Пані Юля.
Марко, дуже, дуже приємно.
Дивися, зараз ми йдемо і проходимо поруч біля посадки галицької ружі. Це традиційна троянда, яка використовується у нас в гастрономії і в галицькій кухні. І зараз йде мова навіть про географічне зазначення створення для неї. Тому що найстаріші рецепти, які в нас на сьогоднішній день є, це вони мають більше 150 років. За це задокументовані рецепти, які вже була друкована література про способи переробки тієї троянди і використання її в їжі. Використовувалося як для лікування стоматитів, якихось навіть гнійних ангін. Ну і класичний це галицький пампух на Різдво мусив бути з трояндою.
О, галицький пампух, це звучить ідеально. Коли ти на дієті, то можеш їсти троянду. Букет троянду. Смачний. Найсмачний букет у світі. Роза використовують небагато де. Ну, я точно знаю, що це болгарська традиція. І там, де були болгарці, ну, наприклад, в Бессарабії, є ці традиції. Я знаю, що на Кавказі є традиції використовувати троянди. Є традиції в Грузії, Арменії, Азербайджані.
На сьогоднішній день в нас одна з найбільших посадок на Львівщині і одна з найбільших взагалі на Галичині. Тому що реально саджанців цієї троянди її неможливо купити, її неможливо придбати через те, що на сьогоднішній день ніхто достеменно і точно не може сказати, як цей сорт називається.
По-перше, можна зробити нескладно, це зробити варення. Більшість робить варення. Фантастично. Можна зробити соусів, можна зробити, як і зробили величайші пивовари Вітя Вашух, Юра Заставного. Вони з цієї троянди у Ореста, вони зробили пиво. Троянда – це інгредієнт, дуже важкий інгредієнт. Не просто використовувати троянду в їжі. Тому що це Мікросекунд більше, це менше, а у троянда возникает смак, не горечь, возникает смак вже испорченного, не смачного, не смачний смак. Дуже складний для використання інгредієнту. Грес, бачиш?
Так.
Смотри. Не смотри. Малина, малина.
Ми у Львові отримали дуже багато цікавих контрактів і гарних контрактів з хорекою, з ресторанами. Але пізніше нам стало цікавіше самим ту малину переробляти і робити, створювати з них різні продукти. Джеми, варення, але це пізніше. Але перше це було вино.
О!
Чи тобі...
О! Вінчеллі, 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 малину Вінчеллі. Це знаєш, дуже, дуже цікаво, звучить гарно, гарно.
Коли я був маленький, я жив в Новому Роздолі. Це недалеко таке містечко є у Львівській області. І моя школа знаходилася буквально 100 метрів від мого будинку. І мені, щоб зайти в двері класу, то мені треба було 30 секунд, щоб вийти зі школи, вірніше вийти з квартири, закрити її і зайти до школи. Ну і велика перерва 20 хвилин. Мені завжди батьки залишали обід в холодильнику вдома. І зі мною всі однокласники, шустріші, мої друзі, бігали до мене додому подивитися, що в Дейнекі є цікаве в холодильнику. І найбільші розбишаки мого класу, вони розвідали, де в мого тата стоять бутлі з вином.
О!
І ці розбишаки навчили мене відпивати в тата вино і доливати йому туди воду. Це був клас 6-7. Через дуже багато років я згадав цю історію, коли вже була в нас посадка малини, і я до тата кажу: слухай, тато, коли я був маленький, ти робив таке смачне вино. А він до мене каже: звідки ти знаєш, що воно було смачне? Адже ти був маленький.
Апс, апс, апс.
Я тоді теж так став. Я кажу, ну, вся родина розповідала, яке в тебе смачне вино, гості, які приходили, розповідали, яке смачне вино.
Ас, ас.
У нас взагалі мінімально застосовується хімії, і це буде видно, ти одразу побачиш по малині. Ми брали старі кущі маточні, які мали більше як півстоліття, по 50 років, по 60, і ми звідти відкопували саджанці і їх розмножували і розсаджували.
Ого.
Ну, по малині вже видно, що це є органіка, еко, тому що вона маленька і куца.
Ого. Это... У вас дуже маленька малина, дуже маленька. Крош, ви зовсім не бачу, що да.
Солодка, дуже солодка, дуже смачна.
Наш район, в якому ми знаходимося, Перемишлянський, в ньому ніколи не було ніякого важкого виробництва, тобто промисловості важкої. Грунти тут трошки важкі, але ми стараємося дотримуватися принципів екології і життя з природою, і дружби з природою.
Ох, ох, вообще, о, взагалі, от бачу, бачу, о, мене дуже сподобалося, це маленький рай. Орест, а є дві пляшки, а що це таке?
Ну, перша пляшка – це одне з наших таких знакових вин, яке ламає стереотипи в людей.
Як ви робите?
Так, це ми робимо.
Це малина якась є.
Майже з тої, до тої ми не дійшли, ми маємо знизу ще один сорт малини, він називається «Ранкова роса». Нам настільки сподобалася назва самого сорту, і вона настільки класно співпадала з тим вином в ароматиці, дійсно там з квітковими ароматами і з такими гарними фруктовими, свіжими, що ми вирішили назвати і вино так само «Ранкова роса». Це дуже класно співпало, коли воно от і гарна назва така романтична лишилась для вина. Це вино сухе, повністю тут немає залишкового цукру. Через високу кислотність, бо малина вона має високі кислоти, і через гарну мінеральність воно є досить гастрономічне, воно дуже класно поєднується з різними стравами. Тому ми відкриваємо. Що тут говорити? Я думаю, що треба пробувати і тоді про нього говорити.
Треба дегустацію, дегустувати, дегустувати.
Так, і тоді будемо говорити.
О, о,
Так.
Ти знаєш, чому Галицька сорока?
40.
Це адреса Галицька 40А.
А, 40. <laughs> Який аромат. Це аромат не малиновий, це не виноградний, це що це інше, інший аромат.
Виноград сорти відрізняють. Люди відрізняють сорти яблук, а сорти малини ніхто не відрізняє. І ми вирішили піти таким шляхом спочатку, що ми будемо різні такі зовсім кардинальні брати сорти малини і пробувати з них робити з білої, з чорної малини. І експеримент був дуже вдалий і правильний. І скільки до нас люди не приїжджали, кажуть, ми ще ніде такого не зустрічали в світі, щоб десь так бавилися і парилися люди з тим всім.
Я теж не зустрічав такий продукт. Це Величайше.
Скажи щось на твоєму гастроекспертному. <laughs>
Ну, звичайно, це є вино, ну, малинове вино, це со смаком малина, це аромат малина, це малинового цвета. Але я це малину, да? Солодке, кисле, як малина. Але це що-то інше, що-то більш продвинуте, що смак. Це величайший. Величайший. Орест. Браво, бравissimo, bravissimo, bravissimo, Орест величайший, bravissimo, величайший, bravissimo, bravissimo, оба, bravissimo.
Дякую.
Це вещь. Для мене було відкриття, тому що я думав, що буде солодке, буде як і компотик, а не вино. А це був вино. Це реальне вино. А у малина нема дуже багато цукру, як у винограду. Потім він це делікатне, це не дуже алкогольне, але це сухе. Сухеньке, ну, дуже смачно. Це було перший раз, як я дегустував малинове вино, як це не як компот, а це як вино. Це вино, вино. Малинове вино Орест нема смак малини. І це як виноградне вино, нема смак винограда, тільки у моската. У москату залишається смак винограда, але всі інші сорти винограда не залишається, яке робиться вино, не залишається смак винограду. Дуже цікаво. То треба що раз пити, що зараз дегустувати.
У мене друзі вирішили здивувати Данон. Вони працювали на заводі дитячого харчування і колись на заводі в Англії побачили малину, яка їм дуже сподобалась, і вони вирішили зробити найбільшу в Європі посадку тої малини.
Ага.
Вони привезли тут, посадили, але здивувалися самі, тому що малина не має технічні характеристики, були взагалі ніякі, дуже жахливі. Транспортування неможливо було. Після збору вона була зразу в кашу.
Ароматика просто чудова, смак неймовірний, а довести її нікуди, ні на заморозку, ні зразу на місці, поки ти довіз до якоїсь найближчої там станції переробки, вона стікала вже соками і так далі. І ми тоді в той момент до них були нагодилися випадково. Я тоді починав якраз з малиною бавитись, експерименти, і я попросив: дайте малину попробувати. Ну і коли вони мені дали, власне, ту малину попробувати, відбулося перше бродіння алкогольне, я побачив ароматику, побачив смак, перспективу, я зрозумів, що то друге сухе вино, яке ми зробимо з малини, і воно буде ні на що не подібне. Я собі подумав, треба давати якийсь неймінг, треба щось придумувати, якесь щось так само місцеве, тому що ми, ну, в нас прив'язка до місцевості. Ми, власне, настільки хочемо створювати свій продукт і відтворювати свій продукт, регіональний продукт, що ми от намагаємося навіть якимось, ну, навіть назвами до того людей надихати і спонукати до тих продуктів, які робимо. Але давайте, що я буду стільки говорити, давайте ми його будемо пробувати. Що характерно, що в тих ягідних винах в малини там танінів дуже мало є, їх особливо нема де взяти, але ароматика дуже прикольна. Смак,
Як банку малинового варення.
Не,
ну тут і вишня, і чорні черешні мені в ароматі. Ну, насправді така ароматика цей.
вишня, косточки вишни, вишневые. Листья вишни, все дерево есть вишни. Але вишні нема, тільки малина.
Нам зараз, от коли п'єш.
Орест, дуже дякую. Це фантастично, ви робите чудо. Чудо, чудесні, чудесні продукти в чудесній землі. Слава Україні!
Героям слава!
А мед сподобався навіть більше, ніж білий. Шикарно. Я готов його пити кожен день.
Взагалі було то, що я кажу, от в 2014 році, коли почався цей експеримент з вином, це був бізнес ягідний, який мав контракти, які потрібно було забезпечувати. І я собі так думаю, що б з тою малиною зробити, щоб нічого з нею не робити і не втратити гроші. Ну, варення це якось не по-чоловічому. Я собі якраз тоді згадав, як був маленьким, що то, власне, що тато робив тоді вино, і це була ідея. Ну, я почав робити ті перші зразки, так якби вин, почав з ним експериментувати, почав діставати тих виноробів різних, вони кажуть, відчепися, ми не знаємо, це взагалі вино тільки з винограду, все остальне це єресь, не можна це все робити, не вздумай.
Це так, якби, да, це просто жесть. І ми, власне, зробили перше то вино, яке мені більш-менш так було сподобалося за смаком, і я вирішив показати своєму товаришу. А товариш в мене працював директором на одній серйозній фірмі. Ну, але ми дружили з дитинства, я йому вирішив показати вино, приніс так то вино в пляшечці з-під Кока-Коли. Ну, що там, домашнє якесь вино перше. Приніс, а він так попробував і потім так до мене каже, ми так сидимо під одним рестораном, ще у Львові, на літній площадці, я так з-під столу дістаю, наливаємо там в стаканчик, він пробує. І потім до мене каже, слухай, каже, а то таке вино, так як ти мені приніс, а ти можеш на наступний раз, ну або взагалі можеш його закрити в нормальну пляшку, в таку винну пляшку, щоб зверху був такий оцей кольоровий ковпачок, етикетка, а на етикетці, щоб писало, що зроблено для моєї фірми. І я так обурився, я кажу, Олексій, ти що, не можеш вже пити вино, якщо на пляшці не написано, що то для твоєї фірми зроблено? Каже, такий великий директор став. А він каже, Орест, заспокійся, заспокійся, каже, я тобі зараз все поясню. Каже, розумієш, мої клієнти, з якими я зустрічаюсь, вони мають золоті годинники, золоті флешки, їздять на мерседесах. І коли я йду до чоловіка, я думаю, що йому взяти в подарунок? Ну, якийсь алкогольний напій, та якби дорослому чоловіку, зрілому взяти. А зараз будь-який алкоголь можна купити в будь-якому супермаркеті. Ну чим я людину здивую? Я нічим не здивую. А таке вино, як ти зробив крафтове, це от...
Таке вино здивуєш.
Та, ти мені порахуй, скільки би коштувало 100 пляшок таких зробити. Так фактично народилася ідея, і в перший же рік ми закрили порядка 700 пляшок. Це все було практично однакове вино, але ми на той момент мали 14 сортів малини посаджених. І ми всю малину всю в одну бочку шурували. Але я собі зразу завів журнал.
Гран куве.
Купаж, купаж називається.
Гран купе, гран куве. Малина — це дуже складно. Це дуже складно, тому що вони нема багато цукру. Коли нема багато цукру, може бути, що воно це запросто скисне, <laughs> превращається в уксус. Потім це дуже, дуже ізвісне малиновий уксус, малиновий оцет. Малиновий оцет це дуже розпространено. Малинове вино це складно розробити. Почему малинове вино, як і я говорив, всі були солодкі? Потому що додавали цукор, щоб зробити вино. От. І це дуже складно. Але у малини є дуже багато дріжджі. Дуже багато дріжджів в натуральному. Это хорошо.
Виноградарі, вони збирають раз в рік урожай. От вони, виноград достиг кондиції, вони збирають раз в рік. А малина достигає поступово. І ми її збираємо що 2 дня. От через 2 дня, от ми зараз якщо зберемо, через 2 дня буде наступний урожай. А оскільки ми посадили малину з ранніх сортів, починаючи до самих пізніх, які до самих заморозків, ми мали можливість збирати її там фактично там місяців 4 десь цю малину, чи навіть більше.
Там весь смак галичини. Дуже смачно. Браво, Орест, браво, браво.
А чому важливо, от ви об'єднуєтесь в кооператив, да, з вашими локальними виробниками? Для чого, чому це от потрібно робити? От, розвивати, допомагати один одному? Там, ну, тобто ви купуєте сир сусідів, м'ясо друзів, а не можна в Ашані взяти дешевше.
То, що ми купляємо продукти наших друзів або сусідів, це не від того, що ми в кооперативі, а від того, що це психологічний фактор. Я хочу підтримати своїх. Тобто я знаю завідомо, я знаю, в людей не завжди досконалий є продукт. Але я беру його і я йому даю ці кошти не борони Боже, з якоїсь там жалю. Бо мені шкода тебе, що ти не продав, ще щось. Я віддаю зовсім інше, щоб людина мала ті кошти потратити на розвиток. І вона могла далі розвиватися і щось робити, а не зупинилася і не вмерла в своїх починаннях. Тому що я пам'ятаю, як ми перші роки, як ми почали робити вино, і я подумав, що нам 40 тисяч доларів, це нам отако хватить, щоб зробити. А ми зайшли в тупік, і це все. І це просто ми не знали. Вроді би є вино, але в тебе приміщення не технологічне, тобі треба кругом застелити плиткою, тобі треба поставити нержавійку, тобі зробити температури треба витримати. Це тобі потрібно, ти носишся з тими бутлями по 20 літрів. Та це капець, один бутель помити 20-літровий, все одно, що бочку на 300 літрів. А типу ти намийся таких бутлів, це час твій є. А тобі треба поїхати, ти займатися логістикою, тобі треба на навчання якесь поїхати, бо ти хочеш, щоб було якісне. І ти розумієш, що і я розумію просто, наскільки це важко є. І ти не здатен конкурувати з якимись там великими тими. Ти маленький, тобі ніхто не поможе, крім такого, як ти. В селі тут, ну, можуть люди прийти, допомогти. До мене друзі приїжджали, допомагали будувати, забивати цвяхи, професори, інші, мої друзі, хтось там професор архітектури, другий ще щось. Вони приїжджали, вони зі мною тут дахівку мили, чистили зі щітками. Він має роботу, він має грошову роботу. Але вони хотіли, щоб ми це зробили. Вони приїжджали. І тут питання того, що ти такий самий, я розумію, як це важко, і ніхто, крім мене, якщо я вже маю якусь можливість, ніхто не купить в першу чергу людина, яка щось осмислює і розуміє, знає ту ціну, і я віддаю своїм друзям таким самим.
Це я до чого, що ви, глядачі, от зараз дивитесь, підіть і от наступного разу, коли будете обирати, що купити, оберіть локальне, побачите, що це зробив українець, а ще краще українець із вашого міста або вашого регіону, купіть в нього.
Мене дуже сподобалось Орест. Було все дуже цікаво, все дуже смачно. Орест з жінкою були дуже гостеприємні. І мене дуже сподобалось. І взагалі Галичина, це було для мене щось відкривається новий маленький рай.
О, так що я думаю, що цей маленький рай по Україні є дуже багато. От. Ми сьогодні розмовляли о маленький рай Галичина, а в майбутнє будемо розмовляти, будемо дегустувати дуже багато а інші раї України. Так що підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь на мой канал. Підписуйтесь.